Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Поінформовані джерела твердять, що Патрушев розпачливо домагається повернути Єрмака до проведення контактів та перемовин України з РФ, пише блогер Мартинюк. Але США категорично вимагає від України не допускати Єрмака до будь-яких зовнішньополітичних справ і питань. Аналітики попереджають, що актуальні масові атаки дронів по Києву – це сигнал від Патрушева повернути Єрмака за стіл переговорів з Росією чи переговорів про Росію з іншими державами. Для Росії Єрмак – це остання надія забалакати Україну і нав'язати їй мир, чи просто замороження бойових дій на вигідних для себе умовах. Тарас Чорновіл щодо цього уже писав наступне. Самозваний псевдоканцлер Єрмака завзяттям захоплює всі владні посади, а його прес-секретар Зеленський не утомлюється підписувати призначення та подання. І це нам дуже скоро вилізе боком. Навіть не через створення в Україні авторитарного режиму білоруського зразка із таким самим самопроголошеним лідером Білорусі у нас не буде. Якоїсь миті все це вилетить з України як пробка з шампанського. Он уже Янукович колись вирішив, що прийшов його зоряний час закручувати гайки та узурпувати владу. І де тепер той Янукович? Тоді в нього був свій порадник, який і сьогодні близький до Єрмака, той же Льовочкін. Але ще в кінці 2013 року він, організовувавши Бучу, першим же і зрадив. Гірше те, що усі ці негативи відкладаються у шухлядах європейських і американських політиків. Зараз жодного дня не проходить без обрання зашкварених персонажів і особливо лояльних до Єрмака осіб, та ще й з грубим порушенням європейських і ширше західних цивілізаційних принципів. Буквально вчора кума Єрмака в Генпрокуратури із виключно політичним та приватними мотивами, та ще й щодо особи, яка руйнувала основи судової реформи, на якій наполягали західні партнери, з офіційним визнанням недоброчесності і політичної заангажованості. Другий номер учора ж нардеп Слугусов гирю в Конституційний суд. Мало того, що особа повністю політично заангажована, на неприпустимості чого наполягали партнери, не досить того, що латентна ватниця, та ще й навіть дотриматися прямої норми закону не забажали, де слугам це взагалі ні на що не впливало. До цього добавте бізнес-партнера Єрмака й особу запідозрену у зв'язках з РФ Дениса Шарапова, якого Єрмак призначив, а слухняний уряд не дивився, затвердив заступнику міністра оборони Шарапову віддають особливо важливу сферу щодо забезпечення армії озброєнням. І навіть я, хто заперечував закиди Спарц про маніпуляцію з наданими нам озброєннями, зараз розгублено замовк, у мене не залишилося аргументів. Що це? Може це бути традиційним хамством русських, які звикли хапати все, що погано лежить, і до моменту, поки не будуть схоплені за руку, свято вірять у свою безкарність та всесильність. Єрмак – класичний рашистський діяч, і психологічні та ментальні основи в нього такі ж рашистські. Міг дійсно увірувати, що війна все спише, а потім переможців не судять, а може все ж значно гірше, прямо відмовитися від курсу на ЄС і НАТО, та тим більше почати розворот у бік РФ.
Укрсуч влада не зможе, її просто знесуть. І навіть попри війну он пробували вже торпедувати НАТО, отримали глухе несприйняття і зараз просто замовчують тему і тихо саботують. Спробували під час війни розвернути Україну у бік Московії, закінчилися електоральними втратами і уже жорсткішим обуренням. Так, а ви забули, що вів переговори зрадник Арахамії, на що йому повноваження своїм указом затверджував Єрмак. Ой, перепрошую, укази Єрмак справді пише, підписує ще поки дехто Зеленський, а ще ж є ЄС. І тут навіть Зеленський вирвався з-під контролю і проявив активність, виявив свою велику роль у історії. Заперечити проти євроінтеграції не можна, от і підривати її вдається щодня, у тому числі сотнями антиєвропейських за духом і формою призначень, указів, рішень. Комусь же це дуже потрібно і не лише комусь. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.